Якщо ви чимось займаєтеся, то старайтеся знайти вчителя з великої букви, а не псевдовчителя по грошах. Друге, піддавайте все критиці, думайте своєю власною головою. Третє, довіряйте не тільки своєму розуму, довіряйте своєму серцю. Відчувайте людину, не просто слухайте, що вона вам говорить, а слухайте, як вона говорить. Вона говорить вам від ума чи від серця. Ну, якщо від серця, ідіть і вчіться. Якщо від ума, втікайте. Це все на рівні інтуїції, на рівні відчуттів. Якщо вже почали вчитися у справжнього вчителя, то все-таки пройти повний курс навчання. І коли ви вже завершили це навчання, не треба далі нічого шукати. Вам треба роками стабілізуватися для того, щоб всередині перелопатити і на практиці приземлити ті знання, які ви отримали. Тобто це такий, знаєте, як спіральний розвиток. Ви пройшли навчання, вам треба зупинитися. Вам треба декілька років його практикувати, усвоювати, усвідомлювати для того, щоб це ввійшло як частина вашого життя, як частина вас.